Так, доброго вечора, дорогі кролівники, любителі кролів. Ті знайомі друзі чи клієнти, які вже мене знають, які про мене брали кролики. Відео ще зазнімемо одне ще на одній господарці, як то кажуть. От. Малі вже почали вилазити. Зараз ми їх прикриємо. В загальному на вулиці це виглядає отак. Але на вулиці, щоб ви розуміли, це під накриттям. Добре, що в мене колись був тенісно-більярдний заклад, то лишились з більярду тільки світилка. От. Наші кролики так на дворі живуть під навісом. Зараз ми на них подивимося скоренько. Так, тих ми тільки що дивилися. Ну, клітки, ви знаєте, бачили. Оп, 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 малишок, вибачай. О, маленький. Ну, я навіть не сподівався, що ви тут. Так, отакі кліточки. Це наша баранка, народила від панона. Вона класно дає потомство м'ясне. Дивись, який впертий малий. Дуже такий класний. Дає класне потомство, ну вона мені не цікава як порода, і ну просто, якби, це вже на м'ясо вона піде цей раз вже крайній раз, як то кажуть, парував. Вона вродила гарно від панона, але лишилось там тільки 5. Ну такі всі маслюки, такі всі класнюки, просто, просто щастя. Да? Такі гарні кроляки. Оце їхня мама велика. Так що, кому цікаво, може такі кролики будуть в продажі. О, а там один сховався біля мами. Так, їдять кукурузу. Їдять кукурузу, і хтось мені пише, чи я не боюсь. Ні, не боюсь, друзі, дивіться, ті їдять. Ті їдять. Тут відкриваємо клітку. Ті їдять. Всі їдять кукурузу. Зараз ми покажемо, як ми сушимо ту кукурузу. А, до речі, на тему кукурузи. Отак кукуруза сушиться на подвір'ї. Лежить, сушиться, молода. Коли її забагато, її зриваємо. Так воно сохне собі, підсихає. Ну, я рахую, що тут немає нічого, тут самі вітаміни. Писали мені, що чи я не боюсь давати. Ні, не боюсь. Торчу просто. Ну, тут кукуруза, тут, тут, <laughs> тут. Сюди кукуруза. Ну так посушили, так полежали, і так даємо кроликам. І так вони собі тут їдять з задоволенням, гризуть. Вони повністю зрізають. Я так даю небагато, по одному стовбуру на один раз. Так, вас закриваємо, вас лишаємо в спокої. Ще раз показую, клітка відкривається дві частини. Сітка внизу, тут шифер, стьок, все нормально. З двох частин закривається одна, закривається друга, все для зручності, все для чистки.
Так, тепер подивимося на молодих панончиків. Це гарна кролиця панонка народила. Ось вона. Народила малишню. Малишня вже бігає. Всі чудові. Скільки їх, я ще точно так не скажу. Не рахував, але всі живенькі були, всі рівненькі були. Ну, десь 10, як мінімум. А, отам ще один під ногами. Ну, може 11. <laughs> Такі. Ясно. Хороший. Маму переслідує, переслідує, молодець. Де до своїх братів, сестер. Ось такі наші панончики понароджувались. Тьфу-тьфу-тьфу, гарні ні в року народ. Панон дуже класна порода. Я просто торчу від неї і рекомендую. Вони коли народжуються, в них такі трошки носики чуть темніші. Так мені здається, вже так бачу з практики. Але всі гарні. Ця крилиця просто бомба. Другий окрол в неї. Перший гарно мала, другий гарно мала. Ну, ні одного, як то кажуть, відходу нема тьфу-тьфу-тьфу від неї. Все добре. Просто щастя. Так, отак вони. Цей вона собі там вискакує зверх на роділку. От, і собі так відпочиває. Тут така роділка, тому що поясню, якщо цікаво. Тут до неї вон там доступ був, дверки, всі діла. А тут вже стояли кілька поверхів кліток і вже я трошки їх переробив, вдосконалив. Трошки воно там страшно виглядає, але нічого. Ми за зручність. Так, кукуруза тільки що ви бачили, підсохла. І от така свіжо зелена, підсушена, все добре. Не переживай, мамуся, все добре, ми тобі не будемо там. Не будемо тобі нічого мішати, нічого робити. От такі гарні кролики панон. Це крилиця. Ну, якщо заходиш, то тебе там закрию. А не заходиш, то виходь. Не лізь. Все зайшло. Закрили, закрили. Називається до побачення. Ага, ти тут як тут. Добре. До речі, от молоді починають їсти. Мають зерно, овес, ячмінь, ще корм тут мають. Ну і все, решта все те, що мами, сіно, зелень, поїлки зразу такі. Ой, так вони наші панончики тут. Тьфу-тьфу-тьфу. Та от така наша мама. Шиншила. Має ячмінь, має корм, гарна велика. Народила вона небагато. Біля 5, напевно.
Народила від самця. Бачила, напевно, від якого. От по татові оцих братів. Так само в попередньому відео вчора знімав. Ну, в общем, такі гарні. І сіренькі, чорненькі. До неї, до шиншили, треба самця гарного. Тоді, можливо, щось там буде цікавіше, а так її мішати. Ну таке, хто яких самців має. В общем, така малишня. Така малишня. На м'ясо супер кролики. Таких і кроликів люблю. Так, збоку сидить ця. <clears throat> Збоку сидить полтавське срібло. Крилиця. Будуть родити десь скоро, ну як скоро? За місяць. Клітка велика, метр на метр, буду ставити роділки. Роділка сюди запихається. В цю клітку. По такому принципу. По такому принципу вставляється і відкривається. Роділки на ширину дверей. Зручно чистити, все решта. Зараз покажемо роділки остальні. Закриємо. Ось наші роділки. Чекають, коли ми там будемо їх ставити в клітки. Кожна зроблена по стандарту, тому що так у нас клітки зроблені. Кожна збоку відкривається, ця збоку відкривається, ця. Ну і наша чудова підсушена кукурудза, яку так люблять наші кролики. Тут у нас самець від цієї баранки. Класний, великий. На м'ясо ми його так тримаємо. Чудово. Тут два самця від нашої чорної крилиці. Теж такі отлічні, такі класні. Їхні сестри вже поїхали до Львова, до нових хороших господарів. А ці такі просто чудові <clears throat> самці. На м'ясо <clears throat> саме те. От. Це у нас є така старенька клітка для самців. Вони отак собі там сидять. От, і відпочивають. Так, полтавське срібло ми вже бачили криличку. Туди ми будемо їй вставляти таку роділку трошки пізніше, як вона вже захоче родити кроленят. Є в нас ще одне тут полтавське срібло. Зараз покажемо. Так, є в нас ще одне полтавське срібло. Та більш чорніша, ця більш така кольору має полтавського срібла, так само кітна, так само має клітку метр на метр, так само буде мати роділку. Ну, будемо дивитись на панонів, на полтавців. Нам всі кролики цікаві, лиш би були живі і здорові.
До речі, стосовно, зараз літом в багатьох проблема, що кролики здуваються, здихають, понос, народ, це щось з жарою пов'язано, щось просто з інфекційними, ну, з паличками кишковими, всякими пастерельозами, коксидіозами. Молочну кислоту старайтесь давати. Пропоюйте солікоксом. Бровосепт є така штука. Зараз покажу, своїм давав. Ну, це все від жари. Це все від жари, але все поправимо. Ну, в общем, наше полтавське срібло. Мені здається, гарно буде криличка, гарно буде мамаша. Йдемо на неї дивитися. До речі, самців я окремо зазніму відео ще для самців. Є у нас гарненькі самці. Самців є багато, зокрема, от, наприклад, два самці шиншила. Це від тої крилиці, яку ви тільки що бачили. Зараз покажу, від якої. От від цієї. 6 кг десь має. Ну, гарна така крилиця велика. От. Ті народились там, я вже показував. Чорненькі, сіренькі, всякі такі. А старше її покоління попереднє, то такі два хлопця, дуже на неї похожих. Шиншили. Ну покажись, ну, яка ти гарна. Ну, дивись, яка ти красуня. Велика, гарна. А? Гарнюща. Вот. Так от це її сини. О, два гарних хлопця. Ну, тут теж помість з паноном. Ну, такі вони класні. Збоку мають чистого панона. По сусідству. Такі, ще раз їх показую. Ну, їм 3 місяці, скільки їм минуло? 3 місяці. Вони догнали того п'ятимісячного. Ну такі на м'ясо. Саме то, що треба. Покажу зараз ще того панончика. О. Такий кролик. Кролик панончик. Давай там порухайся трошки. Так. Ну, ці люблять сітку, корм. І все таке набирають інтенсивно і все добре в таких умовах. А ті такі більш домашні, довше ростуть, все таке. Ну, на кожного кролика є свій людина, якій цей кролик подобається. Так що, друзі, всім бажаю гарних кроликів, добра, здоров'я, Україні перемоги, миру. От. А нам треба щось робити, працювати, жити, донатити, як то кажуть, допомагати, хто не воює. Тому слава Україні, до нових зустрічей. Ще глянемо на малих на кінець. Так, мальки готуються спати. Нам теж всім треба йти спати. Наші панончики, красунчики.
На добраніч.